Шановні друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі Підбор автомобілів. Мене звати Роман, це команда expertauto24. Ми займаємося підбором по всій території України і навіть більше. Друзі, в сьогоднішньому відео покажемо вам автомобілі, які ви просили нас показати в попередніх відеооглядах, а саме в коментарях. Зробимо таку рубрику питання-відповіді. Ви задавали питання, зараз ми на них будемо відповідати і показувати вам якісь автомобілі, і розказувати їхню технічну частину, характеристики, їхні плюси та їхні мінуси. Тому, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі в підтримку нашого каналу. Тут номер телефону для зв'язку, тут наш Instagram, за яким ви можете спостерігати за нашим життям. Також в кінці відео покажу вам автомобіль, який ми вже підібрали і передали нашим замовникам. Вмощуємось позручніше, поїхали дивитись ціни на авто. І так, перше запитання в нас про Renault Duster. Скільки їх є на авторинку і чи багато їх вообще по Україні? Відповідаю, значить, Renault Duster – це така більш комерційна машинка. В принципі, як і в Україні, так і в Європі на цих автомобілях катаються як не фермери, то на якихось фірмах, то на доставках. Це такий бюджетний паркетник, який можна знайти там в бюджеті від 9,5 і там до 13 тисяч доларів, як оцей варіант. Можна розглядати їх як дизельні, так і бензинові. Бензинові, як правило, там 1,6 MPI двигун, на нього легко встановлюється газ. Він такий не сильно вибагливий до якості пального, дешевий в обслуговуванні, дешевий в ремонті, якщо у вас, не дай Бог, щось зламається. Відремонтувати бензиновий двигун буде набагато легше, чим той самий дизель. Ну а дизеля стандартно 1,5, 1,6 дизельні двигуни. Я б радив для себе виключно 1,5 К9К, вони йшли різних модифікацій від 66 кВт до 81 кВт. Як це оприділити? Відкриваєте автомобіль і дивитесь, якщо там 5 передач, то відповідно там двигун на 66 кВт. Якщо шестиступочка, то вже там 81 кВт максимально може бути на цих двигунах. Знову ж таки, простий двигун, ремінний привід ГРМ, ресурсний. При якісному обслуговуванні і нормальній якості пального ці автомобілі вихажують там 350-450 тисяч кілометрів без серйозних втручань, якби так, в той самий двигун, коробку, ходову частину. Робите заміну розходничків по ходові, там якісь стоїчки стабілізатора, салінблоки і катаєтесь, в принципі, горя не знаєте. Давайте глянемо до цього автомобіля. Це в нас автівочка на українській реєстрації, на київських номерах, АА, на зимовій гумі і на простих залізних дисках. По комплектаціях вони самі йдуть звичайні, самі такі базові комплектації. Гарненький такий золотий колір у нас. Це в нас 1.6 MPI на газу, газ тут звичайний, четвертого покоління, безпроблемний. Механічна коробка, 19 рік, передній привод і пробіг у нас 222 тисячі кілометрів. 13 450 його ціна. Давайте заглянемо в салон. Так, вже це в нас рестайлінгові сидіння отакі йдуть. Шкіряне трішки перешите кермо, круїз-контроль, датчики світла дощу, передні склопідйомнички, штатна мультимедіа і кондиціонер. П'ятиступенева коробка. Ну і в принципі все. Отака звичайна робоча лошадка, невибаглива, простий атмосферний двигун.
Заправляєш газ і катаєшся, горя не знаєш. В частності, за ці автомобілі можу сказати позитивні емоції. Катались, доставляли ми такі автомобілі нашим хлопцям на війну, то катаються досить непогані реально автівочки. Тут лайк. З дизелями трошки печально, а бензинові прості атмосферні двигуни їздять досить добре вже не перший рік. Питання. Тігуан другого покоління, Кодіак, Туксон з дизельними двигунами за 22 тисячі доларів бувають. Відповідаю, що бувають, але з різними пробігами. З мінімальним пробігом там 100, 150, 180 тисяч знайти його буде трішки важко. Тігуан бюджет треба 25-27 за адекватний дизельний автомобіль з нормальним пробігом і гарним станом кузова. По Кодіаках така сама ситуація. Попався нам ось такий Кодіак, дивіться, з дістроніком, з максимальною full LED оптикою. Що в нас тут? Туманка є, парктроніки попереду, позаду, боковий парктронік, оригінальні легкосплавні диски. Ну, точніше, не оригінальні, а отакі доставні, гарненькі. На літній гумі. Він у нас, його ціна 25 800. Є сервісна історія, 218 тисяч пробіг, семимісний автомобіль, повний привод. Коробочка в нас іде тут DSG DQ 500, хороша, надійна, безпроблемна, вихожує дуже великий такий кілометраж. Знову ж таки, автомобіль великий, паркетник, але цієї коробочки вистачає їй з головою. Вона в нас семиступенева, 18 рік. І що в нас ціна? 25 200 його ціна. Гарний такий в нас коричневий колір, великий паркетничок, безключовий доступ, тканинні гарні сидіння, велика мультимедіа, підігрів передніх сидінь, клімат в нас, який там у нас клімат, не бачу, ззаді сітка, скоріше за все двохзонний, адаптивний круїз-контроль, оригінальне кермо і 4 склопідйомничка. Також у нас є пам'ять передніх сидінь. Гарні автомобілі, гарні комплектації, але в 22 тисячі доларів, на жаль, його знайти буде дуже і дуже важко. Або це буде звичайний барабан з двигуном там на 150 кінських сил з переднім приводом. А якщо адекватні комплектації, то відповідно ціна буде набагато вища. По двигунам вони йшли різні тут, ну як різні, один той самий двигун двохлітровий, але з різними кіловатами там від 150 кінських сил до 240, в залежності яка прошивка і ну, від надува турбіни, від прошивки залежить кіловатність. По конструкції двигун плюс-мінус однаковий, просто є різниця в форсунках і в кіловатності. Але більш надійніший той двигун, який буде слабший. Відповідно, якщо це потужніший двигун, то ресурс його буде трішки менший, бо конструкція цього двигуна однакова на різних кіловатностях. Ходімо далі. Так, наступне питання, чи можна знайти Гольф 6-го покоління з двохлітровим дизельним двигуном і мокрою коробкою DSG DQ 250 в бюджет 9 тисяч доларів в нормальному стані. Забіжу наперед, скажу, що знайти його буде дуже важко в цьому бюджеті. Можливо, хтось там раніше купляв цей автомобіль і зараз його хоче продати, то ви, може, і знайдете. З оцих свіжопригнаних пробіги будуть в районі 300-350 тисяч в цей бюджет.
Знову ж таки, якщо це 1,6 механіка, то в 9 тисяч доларів можна постаратися щось знайти, навіть буде трішки дешевше. Але якщо 2 літра дизель, автоматична коробка, він не буде там сильно гнилий, не буде рижиків корозії, і по ходовій частині все буде норм, то вони коштують в районі там 10-10 500 доларів в адекватному стані з пробігом там 220-250 тисяч кілометрів. Все, що менше 10 тисяч, відповідно, пробіги там туди вже за 300, а то й може трішки більше. Попався нам ось такий шостий гольф, гарненький такий сірий колір. Що він у нас там? 1,6 MPI, всіма любимий двигун, простий атмосферний, безпроблемний. 173 тисячі пробіг, 173 тисячі волинського пробігу, 8200 його ціна. Німецька, в відмінному стані. Є номер телефона, можете набрати, запитати, поспілкуватися з продавцем. Якщо вам все підійде, набирайте нас, приїдемо і повністю продіагностуємо цей автомобіль. Ось тут номер телефона. Дзвоніть, проконсультуємо вас по будь-якому питанню, зв'язаному по автопідбору. Так, дивіться, парктроніки попереду, автоматом парктроніки позаду, зимова гума на ковпаках, на залізних дисках. Це в нас, звичайно, універсал з механічною п'ятиступочкою, але як для бензинового двигуна атмосферного тут непогана комплектація. Маємо двохзонний клімат, штатну мультимедію, шкіряне кермо, круїз-контроля в нас нема. Присутній датчик світла, датчик дощу, 4 склопідйомника, зеркала в нас складаються і електрорегулювання також у нас присутнє. Основні хвороби цих автомобілів – це їхні кузова, які конкретно підвергаються корозії. Не в частності саме Golf 6, а так само Golf 5, Golf 6, Шкода Octavia, Volkswagen Passat B6, так само B7. Кузова в них такі, трішки, як то кажуть, печальні. Знову ж таки, якщо він десь стояв в гаражі в одного власника, в сухому боксі, то, можливо, з кузовом в нього буде все нормально. Так як це Європа, як правило, ці автомобілі ночують на дворі, і в них починаються проблеми. Ось тут нижня частина крила, пороги, дверки понизу. Так само дивіться над лобовим склом, задня кришка багажника і ходову частину. Найбільше страдають на цих автомобілях саме ці вузли і агрегати. Тому бензин щось можна знайти з пробігом до 200, якщо дизель, то розраховуємо на мінімальний пробіг, це 250-270 тисяч кілометрів. Бо ці автомобілі в Європі накатують в середньому 30-40 тисяч в рік, це в такому щадящому режимі, як то кажуть, а буває навіть більше. Тому множте цю кількість кілометрів на кількість років і приблизно будете розуміти, який пробіг на цих авто. Також можете себе перевірити, зайти на сайт Mobile.de і подивитись, з якими пробігами вони продаються в Німеччині. І яка ціна на цей автомобіль там з пробігом 200, яка ціна на цей автомобіль з пробігом 300. Добавляйте мито на дизельний двохлітровий автомобіль там 4,5 тисячі євро, 1000 доставку, підготовку, хімчистку, ну і приблизно будете розуміти, по чому ці автомобілі стають в Україні.
І також дзвонили за ось такі пижики в GT комплектації. Це в нас 308 Peugeot, 19 рік, 2-літровий дизельок, комплектація просто жир. Жирніше комплектації я ще не зустрічав на цих автомобілях. Максимальна оптика, парктроніки перед, зад, боковий парктронік, сама паркується, присутній дістронік. От тут у нас, тут червоненьким так у нас намальовано Peugeot. Ну дійсно, такі комплектації я ще не зустрічав. Чорний колір, на оригінальних легкосплавних дисках, літня гума Goodyear. Так, що там у нас є? Витяг з пробігом, автоматична коробка передач, тут звичайний гідротрансформатор. Автомобіль у нас не фарбований, 19 рік, 2 літра дизель, 180 кінських сил, їде він, дай Боже, 173 тисячі пробіг. 17 500 його ціна. Автомобіль з Німеччини, плюс присутній якийсь торг. Дивіться, яке у нас гарне шкіряне мультифункціональне кермо, навігаційна система, перемикання режимів їзди, запуск кнопки, електростоянкове гальмо. Знову ж таки, весь функціонал цього автомобіля на моніторчику, який є на приборній панелі. Точніше, не на приборній панелі, а на торпеді. Так, бачимо, контроль полоси присутній, датчики світла доща, автоматичний тут ближнє-дальнє, вирізання зустрічних автомобілів, масаж передніх сидінь, шкіра, алькантара. Ну, комплектація просто жир. Так, що в нас тут? Є люк, є панорама. Ну, дійсно гарний автомобіль. Таких комплектацій на авторинку ви не знайдете більше ніде. Так, дивіться, яка ракета нам попалась. Це Volvo S60. В принципі, аналог Volvo V60, тільки то в нас універсал, а це в нас седан. Більш такий візуально гарніший автомобільчик. Але знову ж таки, хто, ну, залежить, для яких цілей вам автомобіль. Якщо просто пересуватися по трасі, то цього вистачить з головою. Якщо у вас велика сім'я і потрібен багажник, я побрав для себе Volvo V60. Конструктивно вони однакові, просто це седан, то універсал. Двохлітровий дизельок, це в нас D3 двигун, старий, надійний п'ятициліндровий дизельний двигун. 120 кВт, їде він, дай Боже, двигун рахується мільйонник при якісному обслуговуванні. І якщо ви заливаєте нормальну оливу, нормальні замінники ставите, ГРМ, помпа-ролики, все бажано ставити тут по оригіналу. Понятно, що воно буде трішки дорожче, але автомобіль вам за це скаже тільки дякую. Новіші там D4 двигуни йдуть в нас двохлітрові на 4 циліндра. В принципі, він також надійний, але він не такий ресурсний і надійний, як оцей старий на 5 циліндрів двигун. 12400 його ціна, механічна шестиступенева коробка, безпроблемна тут механіка, безпроблемний автомат. Автомат звичайний гідротрансформатор. Гарний графітовий колір, літня гума і оригінальні легкосплавні диски. 233 тисячі пробіг в нас. Так, що в нас тут по салону? Підігріва сидінь нема. А, є підігрів сидінь, є двохзонний клімат, навігаційна система, оригінальне кермо.
Тканинний салончик у нас тут присутній на цьому автомобілі. Він у нас не митий. Бачимо ось такі бонуси у нас <laughs> на капоті. Це говорить про те, що завтра у нас неділя, базарний день, і, можливо, цей автомобіль продасться, а можливо і ні. Ну, знову ж таки, <laughs> будемо надіятися, що продасться. І це в нас гарний автомобіль з чесним пробігом. А, і забіжу наперед, знайти його з адекватним пробігом, навіть з таким 233 тисячі. Крайні така важка задача, пробіги на них туди вже за 300, за 400, перевіряли, ми знаходили навіть 500 тисяч кілометрів. І, як правило, велика кількість цих автомобілів до нас приїжджає звідки? Правильно, з Норвегії. Тому треба дивитись більш детально, щоб ви не купили кота в мішку з пробігом 500 тисяч кілометрів. А щоб цього не сталося, ми вам допоможемо в цьому питанні. Ось тут номерочок, телефонуємо, підскажемо, розкажемо. Так, обіцяли показати Opel Astra G. Попався нам такий варіант на українських номерах, сіренький колір і по двигунах. Тут у нас стоїть 1,7 дизельний двигун. Як правило, вони йшли бензинові 1,2, 1,4, 1,6, 1,8, також 2-літровий бензиновий двигун. На комплектаціях OPC там йде 2-літровий турбомотор. І по дизелях, як правило, там 1,7 або 2-літровий дизельний двигун. Хороші надійні двигуни, 2-літрові там мають трішки своїх таких конструктивних проблем ряд, в плані там масляного голодання, ну і так далі, проблеми з масляним насосом. 1,7 тут така золота серединка, вони не проблемні, всі проблеми про них вже знають, ці всі проблеми вже вирішили, я думаю, і до вас. Якщо тут пробіг там 250 тисяч, то вже все, що треба було замінити, тут замінили. Пишуть нам 237 тисяч кілометрів пробіг, пробіг офіційний підтверджений, ну так нам пишуть, по крайній мірі. І його ціна 6799. 6800 його ціна, не фарбований, технічно повністю справний, гарний стан. Давайте заглянемо в салон, що нам пропонує цей автомобіль за 6700. До речі, у нас досить непогана комплектація. Дивіться, йдіть до нас. Дивіться, такий шкіряний комбінований салон, механічна шестиступочка, підігріва сидінь я не бачу, електростоянкове, двохзонна кліма, велика навігація, шкіряне оригінальне мультикермо. І такий сіренький в нас колір. На зимовій гумі, на легкосплавних досить непоганих дисках, дивіться. Не на ковпаках, а на класних таких титанчиках, як люблять говорити. Так, друзі, попався нам ось такий гольфік. Це в нас хетчбек, коротенький гольф 6-го покоління, 12 рік, 1,6, дизельний двигун. Як правило, вони йдуть на 77 кВт, і коробочка у нас автомат DSG DQ200. Вона добре діагностується, можна почитати на ньому залишок зчеплення. В принципі, це одна коробка, на якій можна вичислити залишок зчеплення отак легким путем. Підключили діагностику, додали, помножили, і ви розумієте, скільки ще пройде ця коробка. Так само можна подивитись перегріви. Але більш надійніша то буде, звісно, DSG DQ250 на 2-літровому дизельному двигуні. Але якщо тут 168 тисяч пробіг, як заявляє нам продавець, знову ж таки, все потрібно перевіряти. Є тут у нас якась витяг, якась сервісна книжка, навіть у нас Volkswagen намальований на метках.
Треба все дивитись, перевіряти. Так, це в нас що там? Наступний заїзд у 26-му році на пробізі 196 тисяч кілометрів. Зараз у нас 168. Чорний колір, шостий гольф. Запитували за двохлітровий дизеля. То двохлітровий дизель буде навіть трішки дорожче коштувати. Тут у нас 1,6 коштує 10 850, то 2 літра, відповідно, додавайте ще плюс трошки грошей. Але це в нас коротка база, каратишів у нас практично нема, вони всі йдуть універсали. Дивіться, тут у нас і підігріви, і двохзонний клімат, і автомат семиступеневий. В принципі, вона досить економічна, але до коробочки треба приділити трішки уваги. Так, задні, передні у нас склопідйомники, круїз-контроль, шкіряне оригінальне мультикермо на цьому автомобілі. Чорний колір, максимальна оптика, парктроніки попереду, також позаду. Непогані автомобільчики для міської їзди, для дівчинки то, що треба. Так, у нас відразу тут два запитання. Цікавить А7, рестайлінг ліфтбек. Ну, немає їх практично в ліфтбеці. Знову ж таки, буває попадаються, але ціни на ці автомобілі будуть трішки завищені. 99%, ну 99 можливо ні, 90% це в нас буде універсал. І також запитують А7 рестайлінг 1,6 MPI бензиновий двигун. Їх також нема, вони або TSI, або офіційні 1,6 попадались десь з звичайними атмосферними двигунами, але їх, як правило, нема. З оцих свіжопригнаних вони всі будуть дизельні. 99% це 1,6 або 2,0 турбодизельні двигуни. Хороші, надійні, безпроблемні. На прикладі цього автомобіля це в нас 19 рік, 2-літровий дизельок, 195 тисяч кілометрів пробіг. Не фарбований, його ціна 16 390. Ціна непогана, це в нас рестайлінг з максимальною оптикою, без передніх парктроніків. Гарні легкосплавні диски, літня гума. По комплектації в нас DSG, DQ 381. Так, що там у нас? Навігація предмаксимальна, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль у нас двохзонний, вже гарненькі такі у нас сидіння тканинні. Ну і в принципі все. Круїз-контроль, датчики світла дощу, склопідйомнички і в принципі все. Старт-стоп, більше в нас нічого по цьому автомобілю нема. Так, парктронічки позаду є, каструльний такий колір. Непогані автомобілі, використовуються вони в різних цілях, як і в комерційних, так і для звичайної їзди. Тобто можна знайти її з будь-якими пробігами, але, як правило, менше 150 тисяч знайти їх практично нереально, так як вони лізингові, перших 5 років життя їздили нормальний кілометраж. Так, просили показати Volkswagen Passat B7 і які ціни на ці автомобілі. Дивіться, як правило, це буде дизельний двигун 1,6 або 2,0. Старі надійні безпроблемні дизельні двигуни, пробіги 250-350 тисяч кілометрів. Реальні, то, що там на приборній панелі там 198, 203, там 223, То в більшості випадків, ну, такий чос. Але попадаються і гарні варіанти. Тобто веду до того, що кожен цей автомобіль бажано перевіряти. Бажано перевіряти пробіг по базі даних, так як змотати його можуть у всіх блоках, і в коробці передач, і в сажовому фільтрі, і в блокові двигуна, і АБС, ну і так далі. Зараз коштує це не таких великих грошей, як коштувало це там 5-7 років назад. Так, дивіться, це в нас звичайна оптика, парктроніки попереду, позаду. До речі, точно такий автомобіль ми підібрали для нашого замовника. Вже загнали на СТО і обслуговуємо. І завтра, післязавтра ми його передамо новому власнику. До кінця додивіться і побачите, які автівочки ми вже придбали і передали. Так, його ціна 11 800, 2 літра, 227 тисяч пробіг, 2014 року цей автомобіль. Як правило, це універсали, попадаються седани, але трошки малий їх вибір. Коробочка автомат 250 DSG, хороший надійний, шестиступочка, конструктивних проблем практично нема. Ресурсна і вихажує вона в районі там, ну, 350 тисяч пройде без проблем. При якісному обслуговуванні, при регулярній заміні оливи, там раз в 60 тисяч будете міняти оливу в коробці, і вона вам за це скаже тільки дякую. По цінах ці автомобілі, як ви бачите, 11 800 і там до 13 тисяч доларів можуть попросити за адекватний автомобіль. В Луцьку їх не так багато, але якщо знайдете гарний автомобіль, то в принципі 13, там 12 500 вони реально коштують таких грошей. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, підписуємось на канал. Також, друзі, якщо сподобалось вам це відео, а чи сподобалось, побачимо ми по переглядах і по кількості лайків, то ми зробимо другу частину, така рубрика питання-відповіді. Напишіть в коментарях, на яке авто зробити огляд. Ну і також пишіть побажання, що вам показати в наступних відеооглядах. Все, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, не перемикаємо. Зараз покажу автівочки, які ми вже підібрали для наших замовників. Всім до нових зустрічей, па-па! Ну що, друзі, всім доброго дня. У нас ще одна покупочка за послугою підбір авто під ключ. Volkswagen Passat B7, універсал, графітовий гарний колір. Весь в рідній фарбі, без жодного пупиришка, рижика, корозії. В гарному оригінальному стані. Арки, пороги, кришка багажника над лобовим склом. Подивіться, у нас все в оригінальній фарбі. Нічого не підкапано, не підтичковано. На досить непоганій комплектації. Електрорегулювання сидінь, датчики світла доща, круїз-контроль, двохзонна кліма, коробочка у нас автомат DSG DQ 250, шестиступенева, мокра, хороша, надійна. Електростоянкове, штатна мультимедіа. Це в нас Бельгія, 13 рік, 260 тисяч рідного пробігу, перевірено, не 350 і не 400. Гарний пробіг, новий демпфер. Зараз заганяємо автомобіль на станцію технічного обслуговування і будемо робити заміну ГРМ, помпи і всіх приводних ремнів. Також поміняємо оливу і 4 фільтра.
Так, шановні друзі, у нас ще одне виконане замовлення за послугою підбір авто під ключ Renault Kangoo. Довга база, чистий пасажир, 1,5 дизельний двигун. Ось такий у нас гарненький колір, такий темно-коричневий, не чорний. Має одне косметичне підфарбування задньої пасажирської дверки. Половина дверки ось так, кусочок верхній. Там 170-160 мікрон, косметика, без шпаклівки, без криміналу. Все інше б'ється в нас оригінал. Не фарбоване під прибор, нічого в нас тут не знімалось, не мінялось, не шпаклювалось. 212 тисяч рідного пробігу, витяг по європейській базі даних, механічна шестиступочка, перешите кермо, так як до того у нас було звичайне поліуретанове, таке трішки підгризене. Непоганий автомобіль, 15 рік, на хорошій зимовій гумі і на звичайних залізних дисках. Довга база. Стараємось такі автомобілі в роботу не брати, так як це більше комерційний транспорт. І пробіги на них далеко за 300 тисяч кілометрів. Але тут попався нам непоганий варіант. Перевірили, продіагностували. І сьогодні будемо передавати його нашому замовнику.
I'ma gotta get it, get it.
Comma and a comma and a comma, got it. Comma and a comma and a comma, got it. Get it, get it, comma and a
I'ma gotta get it, get it.
Comma and a comma and a comma, got it. Comma and a comma and a comma, got it. Get it, get it, comma and a.